Красуні в дивовижних нарядах з цікавими зачісками створюють атмосферу святкового передчуття. Знову в Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету відбувається непересічна подія. Керівництво і учениці, вони ж моделі місцевого театру мод, зустрічають гостей, які сьогодні завітали на вернісаж професій. Це захід в рамках проекту «Підготовка робітничих кадрів в умовах євроінтеграції». Вже 15 років Березівське вище професійне училище плідно співпрацює з німецькими та австрійськими партнерами. Один з експертів, викладач Віденської вищої професійної школи Гаральд Фаргель, сьогодні тут. Поки гості збираються, він з учнями готує фуршет.
Und da servieren wir kleine Hamburger vom Huhn.
По-перше, це будуть фуршетні страви, які готуються з м'яса птиці.
Freut die Schüler am allermeisten, wenn sie kleine Burger machen können.
Я сподіваюся, що гості будуть здивовані тим, що вони зможуть отримати різні види закусок.
Danach servieren wir kleine Kartoffelpuffer, das sind geriebene Kartoffeln mit etwas Sauerrahm und geräucherten Makrelenfilet und Dille.
Наступний вид – це картопляні пуфи, здобрені сметаною та копченою скумбрією. І типова італійська страва – паста фрітата, яка готується з відварених спагетті, сиру, яєць і запечена в духовці з різними додатками.
Und danach gibt es noch eine kleine Pasta Tartufata, das sind langsam gebackene Spaghetti mit Ei, Käse und etwas Champignons sind drin.
Це частина міжнародного семінару для майбутніх кухарів. Рік тому училище стало офіційним експериментально-дослідним майданчиком. Міжнародною інноваційною діяльністю навчального закладу з інтеграції в європейський освітній простір зацікавились і Департамент професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України, і наукові працівники системи Національної академії педагогічних наук України.
Головне, що ми продовжуємо працю у тій роботі, яка розпочалася з лютого минулого року, коли в Міністерстві освіти і науки України був підписаний наказ про те, що у нас починає працювати дослідний майданчик, це науково-експериментальна робота, і училище стало експериментальним училищем всеукраїнського масштабу з питання системи підготовки кваліфікованих робітників сфери послуг у сфері євроінтеграційних процесів.
Тож німецькі та австрійські експерти тепер приїжджають і працюють з дітьми в рамках цього проекту, показуючи приклад іншим навчальним закладам. Це робота всеукраїнського рівня, яка буде продовжуватись до 2018 року.
Після нас те, що нами напрацьовано з нашої теми, буде розходитися по професійно-технічних навчальних закладах України. Ми зараз раді, що вже закарпатці працюють в цьому напрямку, що і ми і з німецькими партнерами. Ми раді тому, що і Дніпропетровськ підключився, і Вінницькі вищі професійні училища теж працюють в тому напрямку, яким вже Витримуємо останні 15 років. Це австрійські колеги, німецькі колеги, фонди, їхні урядові, неурядові організації.
Гості могли побачити результат випускного екзамену перукарів-стилістів. Дівчата були вбрані в сукні, зроблені руками учнів-кравців з різних колекцій театру мод, яким керує Алла Ліщинська. У Віденському кафе презентували кулінарні вироби учнів, які навчаються за напрямком харчові технології. А в фоє закладу демонструвалися й вироби майбутніх зварників. Поряд гості могли подивитися на історію Березівського училища, якому 7 червня виповнилося 50 років. Правда, масштабне святкування обіцяють влаштувати в жовтні.
Ми дуже раді, що за цей рік ми поповнили свою скарбничку і науковими розробками, і публікаціями у центральних українських виданнях, як професійних, так і непрофесійних. І отримали золоті медалі і дипломи першого ступеня у міжнародних заходах, в яких участвували. Це виставки «Сучасні заклади освіти» та «Інноватика в сучасній освіті». Два рази в рік ми представляємо себе там, але ми розуміємо прекрасно, що ми представляємо не тільки себе, ми представляємо наш Одеський національний політехнічний університет, тим більше, що науковий керівник нашої роботи, наш ректор Геннадій Олександрович Оборський. І ми представляємо також і район, і область. І це досить відповідально.
На урочистий фуршет гостей запросили до навчальної лабораторії «Віденський дворик», яку відкрили рік тому. До навчального закладу завітали представники районної та міської влади, друзі училища. Також тут вперше перебуває волонтер Корпусу миру США в Україні Деніел Еплман. Та вже вшосте з майстер-класом приїхав відомий австрійський експерт, екс-президент спілки кухарів Австрії Гаральд Фаргель. Саме рік тому відомий кухар був присутній на відкритті нової навчальної лабораторії «Віденський дворик», в якому сьогодні проходить урочистий фуршет.
В цьому році виповнюється 40 років, коли Гер Гаральд перший раз відвідав Україну, коли плавав коком на одному із австрійських суден. За цей рік, коли ми не бачилися, багато змінилося в нас, багато зроблено, і ви це самі бачите.
Директор Березівського вищого професійного училища Валентина Петрівна Шевченко розпочала вітальним словом урочистий захід-концерт «Вернісаж професій». Зачитала привітання ректора Одеського політеху Геннадія Оборського. Гаральд Фаргель ненадовго вийшов до Віденського дворику привітати всіх, презентувати фуршетні страви «Фінгерфуд» та знову побіг на кухню, бо окрім фуршету учні-кухарі та офіціанти готуються до повноцінної презентації ресторанних страв, яка сьогодні пізніше покаже, чому вони навчились за тиждень майстер-класів. А зараз гості насолоджуються концертом.
Візок мені поломився, я гоя гея.
Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, ай-яго-я-гея.
Під музичний супровід з літніми напоями та легкими закусками відбувалася презентація виробів та послуг учнів, які навчаються за напрямками «Технологія легкої промисловості» та «Сфера послуг». А поки гості та колектив училища спілкуються, ми знову завітаємо на кухню, де кипить підготовка до презентації результату майстер-класів. Діти під керівництвом експерта і майстрів виробничого навчання готують трьохступінчате меню. Головна тема тижневого семінару – страви з птиці, приготовані з місцевих продуктів. Тому основний продукт – популярна курятина.
Ми от думали, ну нібито ми вже охвачували різні теми. І вирішили, що найбільш часто в нашій економічній ситуації використовується м'ясо курятини. Ну, кажемо, ну давайте от із цієї курятини, щоб таке, показати гарніри до нього, показати, як його подати. І він нестандартно підійшов. Ця курятина в нас була і варена, і парена, і запечена, і з гарнірами, і як самостійно. Ну, лише в десерті не зустрілась курятина, і бульйони вони готували. Дітям було дуже цікаво. Вони кажуть, ну нібито просто, і ми це знаємо, але трошки якийсь нюансик, трошки від себе. Як він каже, я ніколи не готую по рецепту, він дивиться ось на різноманіття, які є продукти, і з цього виходить у нього вже новий рецепт.
Erstens haben wir begonnen mit COS, Couleur, Odeur, Saveur, das war der Einstieg.
Все почалось з теоретичної підготовки, і це основні три поняття – смак, колір та запах продукту.
Dann habe ich nur eine Karotte genommen und drei Zubereitungsarten gemacht auf einem Teller und sie haben alle ihre Mobiltelefone herausgenommen und haben das sofort fotografiert.
Крім того, ми взяли перший продукт, що нам попався – це морквина. І я показав три способи приготування гарнірів з простого продукту – пюре, чипси та карамелізована морква.
Sie waren begeistert. Das hat sie, glaube ich, sehr begeistert, denn es war nicht dekoriert. Es war kein Dekor drauf.
Я бачив, що досяг певного результату, коли діти дістали телефони і почали фотографувати.
Länge nach geschnitten und frittiert. Jetzt war das auch noch ein bisschen hellbraun.
Сподобалося, що з простої моркви можна її закарамелізувати і додати її до страви, і це буде так неймовірно виглядати, і це буде дуже смачно. Пан Гаральд Фаргель доносить до дітей все доступно. Мені подобаються його семінари. Я хочу ще відвідати більше його семінарів, хочу побувати в Австрії.
Ольга Костючок з міста Рівне вже мріє стати кухарем, піти навчатись далі і подорожувати, пізнаваючи кухні світу.
Я дуже рада, що потрапила на цей семінар уже вдруге. Сподіваюся, що пан Гаральд Фаргель приїде до нас ще, завітає І научить нас ще чомусь новому та неймовірно прекрасному, як готувати європейські страви. Вивчаємо європейську кухню, європейські традиції, навіть європейських людей. Дуже важливо послухати їх і важливо знати їхню думку про страви, про нас, навіть про Україну. Дуже важливо на кухні знати соуси. Соус коричневий ми готували з кісток, ну, спершу їх обжарували. Це дуже важливо, тому що для кожної майже страви потрібно соус. А соус приготувати і треба дуже багато докласти зусиль, щоб він був запах, колір, так, а саме найважливіше – це смак.
Und diese
Моя основна мета була не просто приготувати будь-яку страву з того чи іншого продукту.
viel Kreativität, aber auch Fachwissen über Zubereitungsart den jungen Menschen hier viel zu zeigen, das war mein Ziel und ein bisschen ist es mir geglückt.
Вони повинні були творчо підійти до приготування страви і так подати, щоб визвати у гостя задоволення. Після святкової частини гостей запросили до навчально-ресторанного комплексу «Відень-Берлін», у якому пан Фаргель влаштував презентацію страв під назвою «Сучасні тенденції в декоруванні страв з птиці». Меню було яскравим і різноманітним. Першим гості скуштували салат «Вальдорф» із селери та яблук, заправлений домашнім майонезом та прикрашений червоною ікрою, з яким справились дуже швидко. І настав час для основної страви – філе принцеси з овочами. Курине філе, картопля запечена, брокколі і морква припущені під соусом демігляс. До речі, пан Гаральд розповів, що картоплю включив у страву спеціально для американця Деніела Еплмена. Цікаво, що волонтеру особливо сподобалась саме основна страва з курки та овочів. Я був учасником презентації і учасником кулінарного семінару.
Very good cooks. I've really enjoyed watching them work in the kitchen all week, and today everything came together, and I knew it would be good because I've seen how hard they worked, and the dishes were all delicious, and the presentation of everything was fantastic.
Я бачив на свої очі протягом тижня і сьогодні, як це все робиться, як учні інтенсивно працюють. І мені сподобався смак страв і презентація. Все було фантастично. До речі, з присутністю Деніела міжнародна діяльність училища розширилась до заокеанських масштабів. Волонтер Корпусу миру США в Україні щойно почав працювати в Березівському училищі.
Завдяки підтримці нашої районної державної адміністрації у нас були очільники Корпусу миру США в Україні. І ми раді, що наш навчальний заклад потрапив у кількість тих, хто отримали волонтерів. Рівно тиждень тому я привіз із Києва американського волонтера Деніла Епмена, який буде у нас 2 роки працювати, який буде працювати з нашими дітьми в різних галузях. Це і англійська ділова Мова розмовна, вірніше, мова англійська. Тим більше, що цей рік у нас рік англійської мови, а тут носій безпосередній.
Особливостям американської англійської зможуть навчитися не тільки учні, а й вчителі. До речі, Деніел лише 3 місяці як вчить українську, і в нього вже гарно виходить.
Я приїхав до України 3 місяці тому, щоб допомогти людей у Україні. Я думаю, що дуже важливий проект. Я хочу допомогти людей у Березівці громаді і з дітьми в цій громаді.
Це буде і робота з дітьми в бік теми такої важливої, як здоровий спосіб життя. Це буде робота і лідерство в колективі, пошук життєвого шляху правильний, вихід із кризових ситуацій. Це буде і спорт. Дені вже ходить на тренування міської збірної по футболу, йому там подобається.
Деніел вже веде роботу із дітьми-сиротами, які навчаються в Березівському училищі, і проводить спільні з вчителями зустрічі з англійської мови.
Дуже розраховуємо на цю роботу із американськими партнерами. Дені за освітою соціальний працівник. Він має досвід роботи у хоспісах у Сполучених Штатах Америки, він бував в Японії, інших країнах. Тобто досвід у нього певної роботи є, хоч йому тільки 27 років. І ми надіємося, що ця робота ще більше підвищить інтерес дітей до оволодіння своєю професією чи спеціальністю.
So far, I've been very impressed by the entire community, especially the students at the school.
Мені сподобалися учні училища, вони дуже працелюбні, і я вже в очікуванні плідної співпраці з ними.
They're all very hardworking, very smart, and I'm really looking forward. I've also found the community to be very welcoming, and
Мені дуже приємно, що всі тут добре до мене ставляться, дуже гарні, відкриті люди. Я всім дуже вдячний.
everything I could possibly want has been here, and everyone's been very kind, so I'm very appreciative.
Поки ми виходили поспілкуватись, вже дійшла черга до смачного десерту. Літній легкий фруктовий мус із полуничним пюре остаточно підкорив нас і всіх присутніх.
Хочу я подякувати також і шеф-повару, який насправді сьогодні це була феєрична подія, тому що ті страви, які ми скуштували з наших продуктів, але дуже-дуже смачні і дуже, ну, в такому ось вигляді нам були подані. І ще раз хочу підняти цей тост за вас, Валентина Петрівна, тому що той вклад, який ви робите у розвиток нашого міста, району, регіону України взагалі, я вважаю, що ваше життя і ваш Цей шлях, який ви долаєте з вашим колективом, це є приклад справжнього служіння нашому народу, нашій батьківщині, нашій Україні.
Гаральда Фаргеля та учнів зустріли оплесками. За підсумками майстер-класу учні, викладачі та майстри виробничого навчання отримали дипломи. А керівництво району, училища і Гарольд Фаргель обмінялися гарними подарунками, добрими словами та сподіваннями на подальшу плідну співпрацю. Наприкінці заходу гостям вручили подарунки-оберіги на щастя, на долю, вироби майбутніх столярів училища.
Ми побачили отой дух єднання, оту таку безпосередність, оту атмосферу добра, щирості української, щедрості, німецької пунктуальності, мабуть. І оце все поєдналося і дало дуже гарні наслідки, тому що захід, який відвідали сьогодні, був неперевершений. Молодці! Наше професійне технічне училище показали, що вони вміють працювати, вони працюють і їх знають уже скрізь, не тільки в Україні, але й в Європі.
Мене запросили як представника від міської влади на цей захід. Це захід, він знаковий не тільки для всього училища, так, але й він знаковий і для всієї, мабуть, і Березівки, і Березівщини, і Одещини, і, мабуть, України, тому що це насправді інтеграція, це спілкування, безпосереднє спілкування з професіоналами своєї справи, з професіоналами, які дають знання нашим дітям. І успіхи училища нас завжди надихають, підтримують, тому що це дійсно творчі люди. Валентина Петровна, Григорій Олександрович Шевченко, вони талановиті люди, віддаються повністю своїй справі. І з такими людьми, які виступають флагманами Березівщини, дуже приємно мати справу і майбутнє саме за такими людьми і за молоддю, яку вони готують.
Ми сусіди з Березівським вищим професійним училищем. Ми живемо і співпрацюємо на одній вулиці. І так склалось наше життя, що у нас йдуть такі неофіційні змагання між культурною роботою в лікувальному закладі і в цьому училищі. Навіть було так, що коли був конкурс Діди Морозів в районі, колись був організований, ми дуже конкурували з цим училищем, тому нам приємно мати таких достойних, хороших професійних конкурентів. Це дійсно вікно в настоящу Європу, тому що ми сьогодні бачимо, що тут є гості Сполучених Штатів Америки, у нас були гості з Німеччини, сьогодні з Австрії. І та співпраця цього училища, <clears throat> вона надає дуже таке велике натхнення для колектива цього закладу, для дітей, які бачать свою необхідність, які отримують знання, які отримують свою професію не тільки в рамках України, а і в рамках ближнього зарубіжжя.
Досвід роботи Березівського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету з розвитку міжнародної діяльності сприяє вивченню європейських інноваційних технологій, підвищенню рівня працевлаштування учнів, які були сертифіковані під час міжнародних майстер-класів із зарубіжними експертами. Лариса Янченко, заступник директора з навчально-виробничої роботи, розповіла про успіхи дітей, яким це допомогло добре влаштуватись вже зараз. Один з прикладів – Микола Буламес, який за своє навчання відвідав 6 міжнародних семінарів.
Він вчиться вже на шостому курсі, він отримав кваліфікацію кухаря-кондитера і тепер навчається на технолога. Так він і влаштувався на роботу в ресторан «Щастя» на Буніна. Він вже змінив декілька закладів, от, і він вже може собі вибирати місце, його оцінюють, він вже вибирає, де краще платять, де кращі умови роботи, де йому цікавіше. Каже, тут поки що от на даний момент йому найбільш цікаво. Це дуже приємно.
Також, за словами Лариси Янченко, ще 15 дітей, багато з яких теж пройшли міжнародні семінари, зараз на практиці ще в двох ресторанах Одеси. І до жодного з учнів немає претензій. Навпаки, тільки гарні відгуки. Кухарі та офіціанти пунктуальні, можуть грамотно підбирати продукти та витримують санітарні норми.
Для нас це дуже важливо, тому що основне завдання нашої професійної освіти – це випустити кваліфікованих робітників, але щоб діти вміли працювати в колективі, вміли адаптуватися, вміли знайти собі належні умови роботи, щоб і цінували себе, і цінували той заклад, де вони працюють. Ну, я думаю, що це виконано.
Маленька модель європейського професійного простору вже діє в Березівському училищі і показує, яким може бути і майбутнє держави, якщо дуже цього прагнути.